Уявіть, що ви опинилися в світі Rust. Без зброї, без дому, без ресурсів, лише ви, жорстокий світ і жменька шансів вижити. Виживання на межі. Так почалася історія двох гравців, які з'явилися тут ні з чим, але змогли адаптуватися, вижити і піднятися. Загляньте у ще один день нашого виживання в Rust.
Оце ти забрів, конечно, Ігорок.
Ну я думав десь.
Ого. Ого. На скалі давай построїмося.
Я не знаю, це ж я туди йшов. Це ж була в мене така задумка.
Пішли. Це хороша ідея.
Але ж далеко десь, блядь, до ресів, хуєсів, нахуй. сто дев'яносто п'ять.
Будуть такі технології, що ти підваришся. Тупо буде їжак.
Ти їжака свого, сука, бережи.
Добрий день. Ну і все, і тут облагоражуємо. Пойдет. Спальничок торг.
Будівля гниє, блядь.
Сейчас все сделаем.
Ну вже поставив перед шкафом тут. Пін-коди треба ввести. Які коди, блядь?
Бля. А хер его знает. семь семь два пять.
Тільки що стукав. Камінця. Я одійшов і зайобнутись на.
Щойно закінчивши будівництво свого першого укриття, вони не стали гаяти часу. Озброївшись саморобними інструментами, хлопці розійшлися в різні боки, щоб добути все необхідне для виживання. Але чи довго їм вдасться спокійно фармити?
Ну треба йти десь, блядь, на дорогу або що, щоб не проїбати того всього, блядь.
А я бежу в сторону дороги. Все. Адіос.
У світі Rust спокій – це ілюзія, і хто знає, чиї погляди вже спрямовані на їхній новенький дім.
Забереш зброю.
Фарм ресурсів йшов непогано, але ось із пошуком компонентів усе було значно складніше. Щойно вони виходили далі від дому, як одразу ж знаходили собі проблеми.
О- Оно тип сидить, сидить, давай його зловим.
Де це? Хто це, блядь?
Е, на, нас тридцять п'ять в деревах, біжить до нас. Бля, він вдітий.
Блядь, попад.
Ще одного в'їбав. До нас щас прибіжить. Перезаряджайся, Юрик. Одійди в лісосмугу. Бачиш його чи ні?
Да.
Біжить чи ні до нас? Підповзи.
Ну я не бачу.
А, бачу. У-ху-ху. Піднімеш? Підніми, підніми, я тут в дереві.
Та де голову мені пробив, нахуй? З ем пе п'ять, конечно, нахуй. Пару бочок було, блядь, всі не цікаво.
Доводилося боронитися як тільки могли, відстрілюватися з кустарної зброї, кидати вибухові бочки під ноги переслідувачам і навіть вдаватися до хитрощів та заманювати ворогів у пастки.
Ой-ой-ой, дві, дві сучельки, блядь, штанці, нахуй.
Ох ти, бля, під... Я двушку знайшов. І ножа. Та щас фарм піде. Та ти шо?
Двушку ніж це хорошо.
Двушку з одним патроном. Опа, по мені хтось треба, пизда мені, Юрик.
В'єбуй, в'єбуй, в'єбуй.
Та не втічу вже. З Томпсоном.
Ой-ой-ой, сідай в кущі і двушкою телеп, нахуй, телеп.
Да, сідає. Я прикол, що один патрон.
А, ну тільки телеп тоді ще й кам'яний, да?
А їх двоє. Ах!
Бать народу, нахуй.
Жали з усіх боків, як кролів. Вийшов за ресурсами, отримав кулю. Навіть біля дому не було спокою, але здаватися було не варіант.
А! Бля, кінь розбився, прикинь.
Головне, щоб не ти з конем, блядь. А, та нема этот, нема, блядь. Не можу попасти, на попади ось оцю, блядь, рамку. А, думаю, що це я там не зашив, я ж наче все зашив. Фарбуєш.
Укріпити хату треба було якнайшвидше. Гості могли навідатися в будь-яку хвилину.
Одні двері, нахуй. Ці.
сім сім два п'ять.
Блядь, їбашить током.
На двісті п'ятдесят піджимаємо його.
Ми знову вирушили лутати дорогу, і назустріч почали з'являтися голі фармери.
Бомж якийсь. По-любому лутає дорогу.
Я його не бачив, а, о, бачу.
Де він біжить?
А я щ ящика лутаю.
А, бачу, бачу, бачу. Тичка. Піджимай.
Біжить десь ось. У мене. Хедшот.
Ти дав йому в голову, блядь.
І я йому
Тіп, тіп, тіп у мене.
в тебе біжу.
У руках у них тільки камінь, а на обличчі голод і розпач.
Їбаш, їбаш, бо втіче на цю. Тичка.
Дві тички дав йому. Я ворожий, я туди не побіжу.
Далеко? Лезо теж не влазить.
Хтось стукає.
Опа, тихо, тихо, тихо.
Дерево хтось є.
Встріч... Ні, ні, це він б'є бочки. Встрічаємо. Буде ще сюди бігти.
Бля, що він тільки був без зброї, нахуй.
Біжить бомж. Тичка. Лови. Бомжеватий. Оп. Тичка. Нє.
Кожен намагався схопити хоча б щось, аби вижити, і ми не були винятком.
Тікає. Помагай.
Come on, man. I just loaded in.
Нє. Ти не стріляй. Ти не стріляй, Ігорюк. Бив нахуй. <laughs> Ого, шістдесят скрапа було. Короче, в мене вже не влазить. Лодка поплила, воно, диви.
Одного дня ми зрозуміли, що на цій території не лише ми проживаємо.
Ігор.
З'явилися сусіди, які сховали свій дім за айсбергом.
Тобі може лут... лут...
Вони залишалися непомітними, але було ясно, що вони не збираються жити в мирі.
Вірт летить, нахуй.
А, там хата є, Ігорюк.
Робити, блядь. А, є, да?
Хлопці одразу націлилися на той дім, думаючи лише про одне – забрати ресурси.
Голий.
Та й що ми, блядь? Голий бо.
Ну в'їбу, типа, та й цей. Та й валим туди ниряємо в метро.
Може я перероблюсь тут поки швиденько. Я патронів, блядь, не взяв. В метро взяти, стрілять.
Ну, ну то будеш з луком стріляти.
Я лох. А, бо я, блядь, этот. <laughs> Я буду за твою спину. Я ж висадив обойму в тіпа і не вбив його, блядь.
Бля, пропав чи що? Пропав тип. Уїбав.
І сразу, блядь, этот, лутай його. В'єбую.
Ой, їбать, нього тут було трохи, сорок тисяч камня. Револьвер.
О, чу тіпа там є. І там через дорогу на є ще один.
Вихліснув. А це сірчанку.
А, він бомжара, блядь.
Тут бомжі з таким лутом бігають, щоб ти бачив.
Можу тобі.
Рюкзак.
Ось ось спить хтось, блядь, а?
По дорозі вони прочистили всі місцевості від бомжів і, спустившись в метро, натрапили на більш серйозних супротивників.
Їсти. У нього вже все забрали.
Відтепер було зрозуміло, це вже не просто прогулянка, а справжня битва за ресурси.
Я забув за нього.
Опа. Чув, щось кльоснуло.
Да. Наче закрилися.
Як, якби ліфт закрився, да.
Так.
Чи то ліфт хтось.
Може, то наш закрився, що
Мінус два чи три.
вони тут сурові, блядь. Що? Тіп, тіп, ззаді тіп прибіг.
Ого.
Прикинь, тобі в спину тіп забіг, нахуй.
Вбив ти його?
Да. Може бути не один. Він бомж?
Ну да, з йокою. триста п'ятдесят скрапа.
Хорош.
На, коротше, треба стакатися, бо тому що це.
Давай ліс.
Вбив.
Голову.
Там ще один є. Ой, зелений ящик. Убив одного. Хуй, значить, то вбив. Опа.
Котик.
Тихо, тихо, стій, стій, під, під стінку, під стінку. Він щас в'їбеться. Це не тип, це боти, блядь.
Боти біжать йобнути, нахуй.
Я думав, це типи біжуть.
Бери гітару, блядь, типа, нахуй. Єбать ти їм дає.
Ох, там і в, в темноту навеселив, мабуть, всі мертві.
Кажеш економити патрони патрики, да, блядь?
Вже шістнадцять патронів, більш ним. Опа, зелений.
О, диви, зелений.
Ля.
Гляну, гляну, дай. Єбать, нахуй, шоколад.
Лазерки. Бери собі лазерочку свою любиму.
Щас, щас, щас.
Нормально провеселили.
Да.
І батя гаражок назбирав. Я предлагаю все, Ігорю. Да. Добрий день.
Здорово. Ебать нас бурів, там, там воно три, блядь, там два, нахуй.
Калашики. Жирок, ні?
Я бензопилу приніс он той, блядь.
А, це ти. Гаражки ще доставлю.
Просто щоб висіла, блядь. Та та нахуй не, у мене чотири є дома, щось там є з десяток. Ми скільки ми хуй до не дойдемо до тих клещів, блядь.
То не буде.
Поки сульфур плавився і ми готувались до рейду,
Ну, сто п'ятдесят скрапа.
Ну хоч щось.
вирішили трохи вийти в маси та зустрітись із суспільством.
А що нам надо? Лодка. Що ти?
Fuck you.
Що ти, Бетховен?
Fuck you N Y C. Beethoven, Be Beethoven, Beethoven, Fine, fine.
You, you talking like you're Russian.
Ти, ти чуєш, вони мелять? Ігор, оцей хуй нас убивав.
Нахуй, бля.
Крас, красним цим. Та й дуло замаш.
Єбать, ти кацап вонючий, а мене жовтим показує на.
Нет.
А, а нет, каже.
Ніхуя. Шо ні?
Айву помив, сука.
Піздец.
<laughs> Ой, не сміши.
Ти не айва, блядь, ти алича, сука.
Наприкінці тяжкого дня настала черга рейду на базу сусідів. Залишалося тільки зламати оборону і забрати те, що їм належало.
Ми щас її під ноль нахуй рознесемо, та і все, блядь.
Да.
Можуть припливсти, блядь. Та маттів єпна. Без паліва, блядь, ну.
Діяти потрібно було швидко, адже в кожну хвилину могли з'явитися незвані гості.
Тільки кину три чи чотири, не помню.
А як буде тух... Тухнуть.
І що?
Випало, блядь.
По дві.
Оп, ще одні двері, блядь.
Ну треба комусь іти. А, у тебе є ще?
Да, да, да.
Ти заряджений чи що, блядь? Взривчатник?
Десять штучок взяв, ще дві, ще чотири є.
Отходь, тебе в'їбе. Хорош.
Ох, то вже уїбало.
<laughs> Печки пусті. Що? Одну цю і розривними. На глушака тобі. На розривний.
Калаша ти мені взяв?
Блядь, я думав, ти з калашом. На, взривай. Та я шуткую. Подиви на шкафчик, воно вже й не влазить, Ігор.
В Rust немає кінця і завжди є можливість почати заново.